Вараш схилився у скорботі, прощався з полеглим воїном. двадцять шостого липня в бою на Донеччині загинув молодший сержант, наш земляк, мешканець Вараша Віктор Васильович Захарчук.
Хороша людина. Ну, так як сусіда по будинку знав.
Я працювала з його мамою Світланою в профілакторії. Хороша дитина, хороша золота дитина. Патріот, бачите, на роботі про його дуже хороше відзивається.
Хай йому буде земля пухом.
За фахом інженер-радіохімік Віктор Захарчук працював черговим дозиметристом в цеху радіаційної безпеки Рівненської АЕС. Він мріяв про щасливе майбутнє для своєї країни. Почуття обов'язку покликало патріота до лав українського війська. Він захищав незалежність рідної землі і її мирне небо і поклав на вівтар перемоги головне – своє життя. Колеги-атомники, мешканці Вараша, прийшли віддати шану герою.
Ми разом вчились, дружили. Він людина слова, людина діла. Мужньо стояв до кінця, я можу сказати, з повні, з повною відповідальністю.
Він патріот був своєї країни. От і пішов з перших днів добровольцем.
Перемога — це однозначно буде питання часу. Хай спочиває з Богом, хай земля йому буде пухом.
Поховали героя з усіма почестями. Рідне місто вистеляло його останню дорогу квітами. Люди прощалися, стоячи на колінах. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».